Україна поки не виконала всіх вимог Євросоюзу, тому питання щодо підписання угоди про асоціацію з Є С залишається відкритим, заявила президент Литви Даля Грібаускайте на саміті у Братиславі. Цього тижня там зібралися президенти країн Центральної Європи, щоб обговорити економічну та соціальну ситуацію в Є С. Лідери європейських країн також говорили про майбутній саміт Східного партнерства, який відбудеться у Вільнюсі в листопаді. Тоді очікується парафування угоди з Молдовою, Грузією та Вірменією і підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі між Євросоюзом та Україною.
Майбутнє Євросоюзу після кризи обговорювали двадцять лідерів держав Східної та Центральної Європи. Цього року на саміт уперше прибули президенти Сербії та Косова.
Такі саміти, як цей, коли збираються біля двадцяти голів держав, це завжди можливість, як кажуть, звірити годинник. І в загальному плані на саміті, і в двосторонніх переговорах ми торкались широкого спектра питань, що дуже важливо в кризовий час.
Віктор Янукович заявив про важливість ролі України, коли йдеться про якнайшвидше економічне відновлення Європи.
Я переконаний, що приєднання внутрішнього ринку України, її виробничих і сільськогосподарських потужностей до європейського економічного простору буде мати істотний позитивний вплив на загальноєвропейську економічну ситуацію і допоможе процесу виходу Європи з кризи.
Європейська економіка переживає не кращі часи, визнають аналітики. Однак більшість економістів вірить, що Є С, як найбільший у світі ринок, має достатньо ресурсів для самовідновлення.
Порятунок Європейського Союзу – це перш за все справа самого Європейського Союзу. А з іншого боку, Європейський Союз виступив як надзвичайно потужний двигун зближення рівнів економічного розвитку за рахунок підняття до якогось середнього рівня країн, які були в групі відстаючих, в групі аутсайдерів. Це перш за все країни балканські. Перед цим це були країни, скажімо, такі як Іспанія, наприклад, і Португалія.
Інтеграція до розвинутих економічних об'єднань – це нові інвестиції та модернізація економіки, визнають в українському уряді. На міжнародній бізнес-конференції у Києві на вищому урядовому рівні європейський вибір знову був визнаний домінуючим.
Мы запланировали десятилетний переходной период, в течение которого мы обязаны адаптироваться. У нас нет другого пути. Если мы договариваемся о создании зоны свободной торговли с Европейским Союзом, значит, мы должны быть Должны соответствовать тем техническим требованиям, которые есть в Европейском Союзе.
Київ також не відвертається і від східних партнерів. Ринок Євразійського економічного союзу також визнається перспективним. Однак сторони говорять про те, що одночасне членство України в обох об'єднаннях скоріше неможливе. Гіпотетично ситуація могла б змінитися, але для цього потрібні спільні ринкові норми в масштабах цілого континенту.
Якщо Україна підпише угоду про асоціацію з Є С, це означає, що ми зможемо бути разом у Євроазійському економічному союзі і Митному союзі тільки у тому випадку, якщо Росія підпише точно таку ж угоду з Євросоюзом. Сергій Глазьєв, радник президента Російської Федерації, Інтерфакс, чотирнадцяте червня дві тисячі тринадцятого року.
Political, economic or legal obstacles to maintaining and even developing further the free trade relationship between Ukraine and its eastern neighbors, be it the Customs Union or the uh, uh, Commonwealth of Independent States, other uh, ex-Soviet republics.
Підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом аж ніяк не заборонятиме взаємин із країнами Митного союзу чи С Н Д. Такі обмеження Є С не встановлює. Обмеження можуть з'явитися у зв'язку зі вступом у Митний союз, оскільки він встановлює певний режим тарифів, і це означатиме обмеження підписання такої угоди з Є С.
The, uh, the
Навряд чи Україні вдасться інтегруватися до обох блоків, переконаний колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Каже, Митний союз та зона вільної торгівлі Є С діють за різними принципами.
Жодна з країн Європейського Союзу не втратила свого обличчя в нереалізованому ще митному союзі, бо він фактично тільки почав свою історію і не демонструє нічого, крім гасел і крім цифр, які насправді під собою дуже часто не мають нічого. То говорити про якісь демократії, я думаю, не просто передчасно, а це дуже далеко від істини.
Українська влада продовжує шукати формулу одночасного виходу на ринки Є С і Митного союзу. Однак у міжнародних консалтингових та аудиторських компаніях вже застерігають – невизначеність довго тривати не може. Бізнесу потрібна впевненість і стабільність.